Це вже 12 хвилин як нова доба, тому я можу сміливо сказати вам: шалом, це Славко. Я скажу вам так, які донати, такі і новини. Ви були з нами щедрими, а ми надамо вам за це радість. Бо ви прокинетеся, хто не спав, і подивитеся ці прекрасні новини від Славка за темпи та ціну ворожого просування. Пасі Паройнен наш нарешті розродився черговою аналітикою. Не лякайтесь цієї кривої, вона не пропорційна. Це темпи наступу противника і захоплення української території. Краще от на цій схемі більш понятно. Він взяв з 05.04, значить з 5 квітня по 2 серпня 24 року, інтервалами по 7 днів, скільки на тиждень вони захоплювали квадратних кілометрів. Оце харківський ривок, що їм дав зразу 179, ну 180 квадратних кілометрів. І це ви бачите, що темпи їхнього просування посилилися десь з початку липня. Ви бачите, вони сяк так просуваються останній тиждень, буквально я скажу, що 57 кілометрів квадратних. Коли ми це нанесемо на схему, значить, ось, то це показує їхню динаміку. Ось 106 кілометрів, в середньому 26 на добу. На даний момент, значить, на 24.05 з Харковом 292, бачите, 73. Оце от інтервали їхнього просування. І тут от вони рванули останнім часом, бачите, да, з початку, можна сказати, липня і серпня, значить, вони рванули в наступі. Якщо ми це все... І є темпи українського просування, як просувалися українці. Ви це можете розглянути 23-го року. Чому? Тому що Пасі Паройнен робить нам порівняння. Що, власне, наступали між 1 червня та 1 вересня 23 року, 321,5 квадратних кілометрів відбили українці, в середньому давало це 24,7 кілометрів квадратних на тиждень. Що в цілому противник між 3 травня і 2 серпня 24 року, те, що от ми з вами говорили, він раніше бере, значить він бере, де тут у нас травень, ось, ну з Харківським, з початком харківської цієї зміни він бере це. І, значить, виходить 45,5 кілометрів На тиждень, значить, і 591,7 кілометрів. З чого Харків дав 186,2 кілометри квадратних. Якби це відкинути, чому, ми зараз вам пояснимо. Ми це ось відкинули, скільки? 300 почти 10, можна сказати, що вийде. Да, допустим, 310 кілометрів, так, не будемо рахувати кілометрів квадратних, ми вже втомлені. Для чого нам це потрібно, зараз ми вам пояснимо. А тепер ми з вами подивимося ціну цього втрати. Ось візьмемо на 5 квітня втрати, ну, Покровського без Харкова. Ми вже рахували без Харкова, бо ніч, знаєте. Ось початок російських втрат можна запам'ятати, 310, ми їх записали. На 5.04 було, ну, коротше кажучи, не важить скільки. Це українські втрати тут же ж є, ми їх теж записали. Потім взяли втрати найпізніше на 26.07 доступні в нашого брата на Альсіо. І вийшло, що весь оцей наступ на 300 кілометрів квадратних обійшовся противнику в 173 танки, це 6 танкових батальйонів, 291 бойову броніровану машину, це можна сказати, ну, 6 будемо батальйонів казати. 15 САУ, майже 3 батареї, 3 РСЗО, 2 буксируємих і 20 вантажівок. Ну, українцям оборона за цей же час цих сдерживающие действия на цих 300 кілометрах квадратних без Харкова обійшлися в 33 танки, 55 бойових бронірованих машин, одну РСЗО, 9 САУ, 4 буксируемых. Результат ми маємо співвідношення при сдерживающих действиях. Танки 1 к 5,25 на користь України, бойові броніровані машини 1 к 5,29 на користь України, РСЗО 1 к 3, ну це не показник, тому що тут штучний товар. САУ 1 к 1,66, ми говорили за те, що майже зрівнялися по контрбатарейні, на жаль, через активність їхніх дронів. І буксируємий 2 к 1 на користь противника, але треба враховувати наші макети. Швидше за все 1 к 1, але судити по двом і чотирьом буксируємим пушкам — це не статистика. Обмежимося, власне, засобами наступу БМП і БТР. 1 і 5 з четвертю, я скажу, 1 к 5 з четвертю, це дуже непогані результати для сдерживающих действий. І я скажу, що можемо їх запрошувати ще, я скажу, ну що да, я скажу, що на 30 квадратних кілометрів 17 танків, на 30 квадратних кілометрів 29 Бойових бронірованих машин, то можна сказати, herzlich willkommen, я скажу. Що давайте, освобождайте свой Донбасс, если он вам так нужен, я скажу, по ціні металолому. І дуже правильно роблять наше командування. Прийшло з місць, що тримаються від рубежа к рубежу, відступають, нема наказів защищать обезьян до последнего англичанина. Все-таки це Донбас, це не Гібралтар, і прикази защищать обезьян до последнего англичанина, як дав Черчилль. Знаєте, що на Гібралтарі єдині мавпи в Європі живуть на горах. І був наказ 40-го, 41-го року, каже, що не отступать, защищать до последнего англичанина. Это поголовье обезьян. Тут, на щастя, я скажу, такого наказу нема. І ви можете, хто дивився ніч, радісно проспати, а хто прокинеться вранці, отримати радісну новину за ефективність сдерживающих действий України. І це ж без Харкова ще. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Бачите, як ви до нас ставитеся добре, так і ми вам знаходимо не те, що, а ще кращі новини. Бай.